Потрібні всі групи та резуси без винятку. Після масованої ворожої атаки на Тернопіль 19 листопада медичні заклади працюють у посиленому режимі. Через велику кількість постраждалих з'явилася критична потреба у крові. Тож медики просять небайдужих тернополян долучатися до донорства.
Навіть з самого ранку вже було дуже багато замовлень на еритроцити, і до кінця дня ми ще навіть не знаємо, які будуть замовлення. І то, що ми маємо, цього є недостатньо.
У центрі служби крові самого ранку людно. До 10-ї години тут зареєстрували вже близько двох десятків охочих здати кров. Тернополяни кажуть, у таких обставинах інакше бути не може.
Насправді я прийшла за покликом серця, бо кров здаю неодноразово, але деколи просто забуваєш приходити, і такі жахливі події нагадують, що є потреба в крові і потрібно це робити.
Розуміємо, що не вистачає крові, дуже велика потреба, особливо сьогоднішніми подіями. Багато постраждалих, загиблих, тому це треба робити.
І ми також кажемо, щоб долучались інші люди, тому що кров необхідна саме зараз, в наш час.
Стати донором у Тернополі можна на вулиці Клінічній, 8. Тут наголошують, процедура не складна. Спершу реєстрація та огляд у терапевта, далі визначення групи та резусу, перевірка гемоглобіну. Якщо всі показники в нормі, вас проведуть у кімнату, де пропонують солодкий чай та печиво. Здача крові триває до 10 хвилин.
Вік від 18 років, можуть бути чоловіки, жінки, немає значення. З собою потрібно мати паспорт, бажано зранку сніданок, легкий сніданок, пити більше рідини. І прийом донорів з 8 години до 13, хоча сьогодні-завтра, я думаю, що ми будемо подовжувати цей забір. Має бути людина здорова, відсутність гострих хронічних захворювань.
Фахівці нагадують, потреба в крові виникає не лише після надзвичайних ситуацій чи масових атак. У воєнний час вона так само необхідна військовим, пораненим пацієнтам у лікарнях Тернополя й області. Пам'ятайте, один донор може врятувати життя трьох людей.